Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. У Житомирі влаштували свято для дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. У Житомирі до Дня Святого Миколая у дитячому розважальному центрі відбувся захід для дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Дійство розпочалося з розваг від святкових казкових персонажів і до бульбашкових шоу. Опісля діти з радістю долучилися до спортивних перешкод, а саме до двохповерхового мотузкового парку, тарзанки, тюбінгу, лабіринту, людини-павука і батутної зони. Також команда аніматорів розважального центру провела захопливу гру з елементами бульбашкового шоу. Діти з радістю долучилися до святкового дійства і з великим захопленням брали участь у веселих іграх, естафетах та конкурсах, які допомогли їм проявити сміливість, спритність і кмітливість. Після активного відпочинку всі малята зібралися за смачним святковим обідом. У Житомирі відкрили кімнату терапії для військовослужбовців, ветеранів війни та членів їхніх родин. У Житомирі відкрили кімнату терапії для військовослужбовців, ветеранів війни та членів їхніх родин, а також для тих, хто постраждав унаслідок війни чи опинився у складних життєвих обставинах. Простір відкрито за підтримки громадської організації «Серце для України» Австрія, очільницею якого є Катаріна Бауер. Кімната створена з метою надання індивідуальної психологічної допомоги та ресурсів для відновлення психоемоційного стану людей, які цього дійсно потребують. Проєкт реалізовано за кошти благодійного фонду «Серце для України» спільно з місцевим бюджетом, який також фінансуватиме подальше утримання простору. Простір обладнано сучасними засобами для релаксації та терапії. Піскова терапія, яка сприяє відновленню внутрішньої рівноваги, кольоровий тубус із дистильованою водою, що допомагає розслабитися та заспокоїти нервову систему. Світлові проєктори, які відображають заспокійливі візуальні картини або відео, створюючи позитивну атмосферу. У кімнаті також планується провадження послуги медитації, що стане важливим елементом для вирішення конфліктів у сім'ях, які переживають складні часи. Роботу в кімнаті терапії здійснюватимуть досвідчені психологи Центру соціальних служб міської ради. Вони проводять превентативну роботу, психокорекційні заняття для ветеранів, їхніх родин, членів сімей полеглих захисників, зниклих безвісті та тих, хто перебуває у полоні. Особливий акцент фахівців центру роблять на підтримці дружин військовослужбовців, які чекають своїх чоловіків з фронту. Кабінет терапії знаходиться на базі Центру соціальних служб міської ради. Сюди можуть звернутися ветерани війни та військовослужбовці і члени їхніх сімей, люди, які перебувають у складних життєвих обставинах і потребують сторонньої допомоги.
У Житомирі відбувся благодійний захід до Дня волонтера. У Житомирському центрі творчості дітей і молоді відбувся благодійний захід, присвячений Дню волонтера «Сила єдності». Під час заходу презентували результати волонтерської роботи центру за 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення. Творчі волонтери міста і фонди, з якими співпрацює центр, провели понад 1000 концертів, передали авто та медикаменти для Збройних сил на передові позиції. Цього разу ліки знову поїхали у військовий шпиталь. Діти вручили захисникам виготовлені власноруч обереги. 1000 подарунків та 5 мільйонів гривень на передову. Триває набір учасників на волонтерський проєкт «Подяка». Проєкт «Подяка» від благодійного фонду мілітарного спрямування «Лотос Фанд» створили, щоб згуртувати українців напередодні свят. Спільно з українськими бізнесами команда фонду надійшла 1000 подарункових пакунків на передову. Про це повідомляють представники проєкту. До неї вже приєдналась мережа АЗК «ВОК», кондитерські житомирські ласощі та «Ріконт», видавництво «Фоліо», мережа кав'ярень, «Світ кави», виробник продукції для особистої гігієни «Смайл» та інші підприємці. Учні та вчителі з 15 навчальних закладів Житомирщини, Харківщини, Львівщини, Вінниччини, Тернопільщини та інших областей уже підтримали проєкт і почали виготовляти понад 2000 окопних свічок у пакунки військовим у рамках подяки. Також до подарункових наборів входять грілки для тіла, смаколики, знижки на пальне, сертифікати на книги, гайди від доказових психологів, ліки, вологі рушники, окопні свічки та багато іншого, як символ вдячності за відвагу та стійкість українських воїнів. Додатково до подарунків Lotus Fund відкриває великий командний збір для підсилення українського війська, долучитись до якого може кожен. Загальна сума понад 5 мільйонів гривень на потреби сил спеціальних операцій 3-ї окремої штурмової бригади, 241-ї бригади ТРО та інших підрозділів. Учасники цього збору зможуть написати листа військовим, який буде надісланий разом із подарунками. Українці можуть отримати грант від 300 тисяч гривень на культурні проєкти. Український культурний фонд проводить конкурсну програму «Стійкість суспільства через культуру». Ініціативу створили для того, аби розвинути інклюзію, подолати бар'єри в суспільстві та зберегти культурну спадщину України. Про це повідомили в Міністерстві культури та стратегічних комунікацій. Учасники можуть отримати гранти в трьох категоріях. Підтримка митців з інвалідністю – це грантова підтримка інклюзивних проєктів, зокрема створення арт-об'єктів, інклюзивних видань, виставок, телепрограм та радіопередач. Розмір гранту становить від 300 тисяч до 800 тисяч гривень. Безбар'єрне суспільство. У межах цієї категорії фінансуватимуть ініціативи, які сприяють культурній інтеграції маломобільних груп та проєкти з ментального відновлення через культуру.
Розмір гранту становить від 500 тисяч до мільйона гривень. Культура корінних народів України. Переможці отримають підтримку для проєктів, у яких комплексно представлятимуть культури корінних народів України. Сума гранту становить від 500 тисяч до 3 мільйонів гривень. Хто ж може подати заявку? А податися на грант можуть юридичні особи та фізичні особи-підприємці, які зареєстровані на території України щонайменше за 3 місяці або рік, залежно від категорії, до оголошення конкурсу, за винятком тимчасово окупованих територій. Нагадуємо те, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Бережіть себе!